Скорботна новина з фронту зібрала на Майдані Незалежності у Рівному більше сотні людей. Перестало битися серце двох військових з нашого міста, які захищали Україну від окупантів. двадцятитрирічний Петро Новицький загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу неподалік Бахмута. Ще один рівнянин, сорокатрирічний Руслан Дердюк, теж пройшов пекло війни, отримав три контузії та поранення. Кілька днів тому чоловік помер.
Ці герої відвернулися від себе і полюбили Україну, народ і кожного українця більше, ніж себе. Саме тому наші воїни віддають своє життя за нас, бо люблять нас більше, ніж себе.
Петро Новицький навчався у Великожитинському ліцеї, а потім здобув фах геолога у університеті водного господарства і природокористування. Згодом хлопець пробував себе на різних роботах, в тому числі працював за кордоном. З початком війни став до лав Зе Ес У, пройшов двомісячну підготовку і вирушив у зону бойових дій.
Мені просто шкода його зараз, що він загинув молодий. Ви подивіться на фото, як він гарно сміється. Він закінчив, його військова кафедра є, він офіцер. Мені шкода.
Руслан Дердюк навчався у четвертій рівненській школі, а згодом в дев'ятому училищі. Чоловік працював електриком на тракторному заводі, розумівся у багатьох технічних спеціальностях. На прощання з героєм прийшли як рідні, так і колеги по роботі. Усі вони відзначають жертовність і доброту Руслана.
Такий, знаєте, хлопчик, нічого, але хороший. І дуже, дуже, дуже добрий. Дуже добрий. Хлопець не, не то, такий не був, що, як вам сказати, що буде втікати, чи там щось, знаєте. Ні. Хлопець хороший був.
Рівняни прийшли на Майдан з квітами, щоб віддати шану подвигу полеглих на війні бійців і схилити голови перед їхніми рідними. Поховали Петра Новицького та Руслана Дердюка на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.